Понад 800 тисяч гривень виділив виконавчий комітет Мукачівської міської ради на підтримку родин військових. Зокрема, дитина полеглого героя отримає допомогу у розмірі 200 тисяч гривень. Двом родинам загиблих захисників спрямували по 100 тисяч гривень на поховання, а дев'ятеро бійців одержать по 50 тисяч гривень на реабілітацію.
Управління соціального захисту населення виносить рішення про надання матеріальної допомоги, зокрема особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, дітям, чиї батьки загинули під час безпосередньої участі, допомогу учасникам бойових дій, які отримали поранення, ветеранам війни, які опинилися в складних життєвих обставинах, та допомогу особам, які здійснили поховання військовослужбовцям.
У двох сільських ФАПах облаштують пандуси. На проведення цих робіт передбачено 180 тисяч гривень. Це значно покращить доступ до медичної допомоги для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Медичний центр «Сім'я» просить схвалити рішення про внесення змін щодо програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, придбання конструкцій та їх частин для ефективного вирішення проблем осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення в сумі 180 тисяч, а саме пандусів.
Під час засідання розглянули ряд питань, пов'язаних із захистом прав дітей. Зокрема, створено нову патронатну сім'ю. Це вже друга родина в Мукачеві, яка виявила бажання взяти під опіку дітей.
З метою поширення сімейних форм виховання у міській територіальній громаді просимо підтримати проект рішення про запровадження послуги патронату над дитиною на території нашої громади. Одна така вже сім'я патронатна функціонує у місті Мукачеві вже 2 роки поспіль, а це буде вже друга сім'я.
Окрім того, двоє дітей влаштовано у родину прийомного батька, дівчатка 2010 та 2013 років народження, які раніше перебували в дитячому будинку, тепер матимуть новий дім і сім'ю.
У цьому проєкті рішення йде мова про двох дітей влаштувати до прийомної сім'ї Коверняга.
На жаль, сьогодні статус дитини-сироти набули одразу семеро дітей з однієї родини.
Діти мали статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Внаслідок смерті матері діти набувають статусу, а попередньо і батько помер, мають право статусу дитини-сироти. Троє влаштовані у сімейні форми навчання вже наразі, четверо, вибачте. Двоє будуть наступним рішенням, пропонується влаштувати в сімейні форми навчання, а одна дитинка з цієї сім'ї ще наразі перебуває у закладі охорони здоров'я на лікуванні, а після лікування буде розглянуто питання про влаштування до сімейної форми Виховання.
Також оголосили конкурс перевізників на 9 маршрутах, у тому числі на міських номер 1 та номер 16, а також в напрямках населених пунктів Мукачівської громади. Детальну інформацію можна знайти на сайті міської ради. Крім того, внесли зміни до програми підтримки патрульної поліції та квартирно-експлуатаційного відділу.
Проектом рішення передбачено внесення змін до програми для закупівлі опалювальних приладів та покращення побутових умов несення служби підрозділом патрульної поліції. Обсяги фінансування програми не змінюються і становлять 1 мільйон 481 тисяча 80 гривень, запланованих на поточний рік.
Нагадаємо, 31 жовтня в Мукачеві відбудеться чергова сесія міської ради.